Слава Україні, слава З С У. Слава Україні, слава З С У. Сьогодні на такому позитивчику зранку проснувся. Та ё-моё, блядь. Та ё-моё.
Ось такий ранковий запуск. Треба розбиратися, в чому справа. Всім доброго ранку, друзі. Ось я вирішив знімати відоси про свою машину, що з нею робиться, та й не тільки про машину. Я думаю, знайдемо, що знімати. І це не перший відос, я вже намагався знімати і про іншу машину, яка в мене була. Це було майже три роки тому. Ну, щось не вийшло якось, мотивації не було і так далі, і так далі. А тут ось в один день я так вирішив, все, годі вже боятися, давай, бери і знімай. Я, звісно, трохи пізно це вирішив робити, тому що я ось нещодавно поміняв масло, усі фільтри зміняв на машині. Треба було тоді брати камеру і вже знімати. Ну, я це все не сам робив, тому що в мене поки що немає місця, де це можна зробити. Нема гаражу в мене. Ось, і я це все робив на С Т О. Але трохи запізно я вирішив взяти камеру в руки і знімати. От, якщо щось там в мене трохи рука гуляє, ви вибачте, тому що я знімаю на камеру, на фотоапарат, ну і тут, звісно, камера. Ось. Ось така в мене проблема виникла. <clears throat> Чомусь на холодну запуск ось, ну ви бачили який. Зараз я зніму відео, відправлю у групу Фейсбуку, що де там саме шевроле лачетти. Відправлю, може хтось там що підкаже, що робити, куди дивитись і взагалі, ну, від чого це може бути. Ось, ну а поки треба поїхати набрати води додому та нарешті роздрукувати страховку. Так що поїхали і будемо далі розбиратись. Я всім бажаю гарного перегляду, підтримуйте український YouTube. Будемо все робити для того, щоб йти вперед, перемога за нами. Буду дуже радий, якщо ви, ну, будете якісь залишати коментарі, будете підписуватись на мій канал. Для мене це буде дуже-дуже гарна мотивація, щоб я не як у минулі рази, та все, не буду я знімати, не йде і так далі, і так далі. Щоб в мене була мотивація, щоб я це все знімав, робив, щоб не лінився і так далі, і так далі. Тому дякую кожному. Буду дуже радий коменту, лайку та якщо ви будете підписуватись на мій канал. Всім гарного ще раз перегляду. Поїхали по справах.
Ух ти. Так, це в мене трохи ще не замерзайки залишилось. О, це я забув, це мені треба заїхати до гуманітарного штабу, віддати. Це дитячий, дитяча їжа. Поїхали. Зараз є світло і всі світлофори працюють. А коли не працюють, на цьому перехресті це жах взагалі, що твориться просто. Якщо не приїжджає патрульна поліція, не регулює, то це, це просто жесть тут. Просто жесть. Ну а зараз добре світло є, все працює, так що можна їхати. Так, все, страховочка готова. Можна їхати далі. Зараз от машинка трохи прогрілась. От запускаємо. Все, зараз все добре. Ну, будемо розбиратись. А поки я буду займатися тим, що набирати воду додому, я вже відправив відос до Фейсбуку, як запускається машинка зранку. Тому чекаємо, що там підкажуть. Це на зв'язку з вами.
Та ё-моё, блядь. Та ё-моё. Та ё-моё, блядь. Та ё, та ё-моё. Та ё-моё, блядь. Та ё-моё. Та ё-моё, блядь. Та ё, та ё-моё.
Так, дивіться, що мені пишуть. Хтось пише там, міняє акумулятор, бо це все від нього. Ну, це в мене є зарядний пристрій. Ну, спробуємо його підзарядити, побачимо, що воно буде. Хтось каже, що у топливній рампі недостатня кількість бар. Це може бути від цього. Хтось пише, форсунки треба почистити. Хтось мені написав, ну, це перший варіант, який будемо пробувати, це, м- кажуть, зміняти, ну, трохи поїздити, випалити бензин та залити десять-п'ятнадцять літрів нового. Ну, це перше, що ми спробуємо. Ось, так що будемо підзаряджати акумулятор та будемо заливати новий бензин. Ну, а далі побачимо. Будемо що дивитись, розбиратись. Хочеться це все зробити самому, знімати це. Ну, звісно, для цього я вирішив взяти камеру. Будемо знімати, будемо працювати над цим. Так що працюємо далі. Поїхали, як то кажуть. Стільки вимкнув камеру, мені пишуть, що одразу прочитав, що пишуть, треба подивитись Свічки. Може бути в них питання, але ну, свічки в мене... Зараз ще почитаємо, от ще пишуть відразу. Свічки, ну, вони небагато не їздили, але ну, свічки бувають різні, як кажуть. Так, зараз, що тут ще? Почати з бензонасосу. Ну, бензонасос в мене новий, йому ще, ну, трохи більше місяця. У мене була проблема, я так, ну, полетів бензонасос, але він був ще з випуску машини він йшов, тому йому багато вже років було. Машинка в мене дві тисячі п'ятого року. Ось, ну, це я, якщо буде цікаво, я це все вам запишу відос про машинку, покажу, що тут в мене за машина. Ну, все про машину, звісно. Я тільки починаю, тому може щось знаю, щось не знаю. Будете підказувати. Я буду дуже-дуже радий, якщо, ну, будуть адекватні коментарі, будуть побажання якісь, я це все приймаю. І, ну, дуже хочу старатись для вас. Ось, дивіться, що пишуть, значить, ось, давление бенза в рампі не соответствует. Форсунки треба почистити. Тиск бензину поміряти. Це, оце треба почитати, як це робити. Хтось пише, може бути десь підсос повітря. Ну, це теж треба розбиратись, читати про це. Ось. Ну, будемо працювати. Я розумію, що ось ще, що я хотів сказати, що, ну, такий відос бац, з нічого. Ну, ось так воно стрельнуло в голову і взяв камеру і пішов знімати. Так що, ну, вибачайте, я розумію, що треба якось, мабуть, по порядку все, але, ну, ось такий, такий відос перший виходить. Будемо старатись далі, будемо вчитись. Тому будемо розбиратись. Погнали робити все, що зараз можна зробити. Перше. Так, головне, щоб зараз світло не вимкнули. То в мене тут, о, ліфт є, працює, поїхали. Чотири баклахи води. І треба дуже швидко підніматися, їхати мені на десятий поверх. Так, їдемо, їдемо. В мене вже був випадок. Зайшов я у ліфт і не доїхав два поверхи. сорок хвилин сидів. Ну, приїхали швидко, відкрили, все добре. Бо, ну, не хочеться ж оце все пішки на десятий поверх піднімати. О, все, приїхали, все добре.
Це вже у нас наступний день. Зараз ми приїхали на заправку, будемо заливати бензин. Та потім дивитися, що воно дасть що-небудь чи ні. Ось ми вже на заправці. У нас тут невеличка, невеличка черга на заправці. Отже, будемо зараз заправлятися та потім дивитися, що до чого. Так, заправив я п'ятнадцять літрів дев'яносто п'ятого, як мені радили зробити. Будемо дивитися, що воно. Може бути, звісно, тому що я заправляв бензин ще аж десь там щось середина червня. Я заправив повний бак. І оце я їздив, їздив, і в мене десь залишилось літрів, так, мабуть, не знаю, літрів, може, п'ятнадцять залишилось, може, двадцять. Так, я на газу, і мені, ну, достатньо, щоб машина запустилась, і все, і все добре. Ось, тому може бути, що, може, старий бензин вже там, чи ще щось. Ну, спробуємо. Це я тільки завтра зранку можу подивитися. А ще мені написали, що може бути катушка запалення. М-м, треба зараз, зараз як світло дадуть, бо я зараз виходив з дому, в мене світло ще не було. Десь після третьої години, мабуть, вже включать. Я приїду зараз додому, я почитаю, що, що там дивитись саме, де ця катушка запалення. Будемо дивитись. Я, зараз я ще вам покажу. У мене тут одна неприємність сталася. А, вчора ввечері. Я побачив я тільки зранку. Ну, я зараз все вам покажу. Зараз я прийду у двір і покажу, що там і до чого. Так, поїхали. Ну, я так зараз, поки не вмикаю, я так дивлюсь, що ось я заправив бензин. І мені або здається, або справді якось машинка трохи по-іншому поїхала. Будемо зараз дивитись. Так, друзі, все, я виїжджаю, поки вимикаюсь. Коротше, дивіться, ось такий прикол. Піймав. Бачите оцю сторону бризговичок. Все як треба. Ось. Це я вчора десь був запаркований. І виїжджав, думаю, що воно так чіпляється щось. Ну, я якось не звертаю уваги. Ну, переїхав бордюрчик і переїхав. А сьогодні виходжу. А сьогодні йду до машини, бачу, а тут ось така історія.
Ось такий, коротше, прикол. Це треба тепер замовляти. Бажано, щоб саме такий знайти. Бо це ще які з машиною йшли з салону. А які продаються, вони трохи інші. Думаю, може спробувати на O L X пошукати. Може, хтось продає беушні. Ну, треба зараз подивитись. Ну, коротше, поїхав я по двом магазинам. В один заїхав, там взагалі такого нема, потім в інший заїхав, а там... А що мені там сказали? А, коротше, в один я заїхав точно. В один я заїхав, там взагалі такого не продають. А заїхав ще в один, там саме на лачетті нема. Там продають ці підкрилки, бризговики, все, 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 але на лачетті немає. Ну, зараз подивимось на, на O L X. І завтра вийду зранку, спробую запустити машинку, як воно буде. Ну, якщо ні, то далі, далі будемо дивитися, що нам робити далі. Коротше, я, щоб ви розуміли, це вже другий день я знімаю. Ну, я так, по три хвилинки, десь так. І перше відео я хочу зібрати, ну, що буду саме я робити. Оце буде перше відео. Так що, <laughs> мабуть, я його довго буду знімати. Ну, побачимо, побачимо. А може щось вийде цікавіше і... Ну, коротше, подивимось. Як буде, так буде. Можна йти додому, і це вже до завтра. Ось так. Так що давайте. Приємного перегляду далі. Ну що, доброго ранку, друзі. Будемо перевіряти після того, як ми заправили бензин новий, як воно, що воно буде. Допоможе якось чи ні. Зараз будемо дивитися. Ну, я думаю, що це не у цьому справа. Так, ось як завжди, з другого разу вона і завелась. Так, ну що, треба, значить, дивитись далі. Я не знаю, скільки це відео вийде. Бачите, у нас тут сніжок іде. Така гарна погодка була, плюс п'ятнадцять було. А зараз вже сніжок. Так, ну що, перша спроба в нас не вдала. Працюємо далі. Розбираємося, що робити. Якось же ж ми знайдемо, у чому причина. Там скільки мені всього написали, де, десь та щось допоможе. Так що поїхали працювати, а потім далі розбираємось з машинкою. Все. Всім приємного перегляду.
Я, я кожен, кожен раз знімаю якісь коротенькі відео і кожен раз кажу приємного перегляду. Розбираємось, нічого. Е, коротше, попав я у длиннючу, длиннючу пробку. Вже хвилин п'ятнадцять-двадцять я, мабуть. Туди-сюди, а пробка десь кілометра чотири десь так показує. Е, коротше, потихеньку їдемо. Ще мені в коментарях писали дивитися, як бензонасос, там де у зборі паливний фільтр, ну вся оця колба. Ну я її міняв. Коли це було? Десь місяця два назад міняв я її, тому що була проблема. Я казав це вже. Так, ну зараз я не знаю, на що заліземо, подивимося, що там може бути. Зараз треба зняти сідуху і подивимось. Так, зараз я зніму, тому що, мабуть, є одна є сторона. Зараз другу. Є. Так. Я, звісно, не знаю, що там дивитися. Я зараз камеру переверну. О, що там дивитись? Так, сідуху прибираємо трохи. Ох, йома. Я б виліз на вулицю, але йде дощ, тому мені не дуже зручно. Зараз в мене тут е, ігри. Тетріс. Оце я намучаюсь там, намучаюсь там відрізати. Так, коротше. Не буду я нічого прибирати. Нічого собі. Так, ось він. Ось тут. Ось тут уся колба. Треба зараз цю кришку підняти. Ага. Так, мені потрібно щось таке, щоб піддіти. Так, зараз повернусь. Так, ну ось я зняв кришку. Ну, що тут дивитись, я навіть не знаю. Ну, все працює. Я все перевіряв. По черзі я там перевіряв окремо бензонасос, фішку, взагалі вся електрика, яка сюди йде на цей бензонасос та ну, на всю цю колбу. Все тут працює. Тому я не знаю, що тут дивитися у ньому.
Ну, якось так. Всім привіт ще раз, друзі. Коротше, я не знаю, як працює той прикол. Сьогодні зранку я спускаюсь, сажусь у машину, вставляю ключик. Я спробував таку фішку, мені теж писали. Е, я один раз провернув, получається, на раз, на третє положення. Почекав, качнув бензонасос, я повернув обратно. Ще раз провернув ключик. Бензонасос вже не качав правильно. І вона запустилась з першого разу. Взагалі без... Взагалі без питань. Ну, получається, це, мабуть, щось точно, з... я не знаю, як, чи з... як мені писали, е, давлення в рампі, щось таке. Ну, коротше, мабуть, ну, будемо розбиратись. Але я так вважаю, що це вже, мабуть, буде інше відео, тому що, ну, я не, <laughs> ну, зараз мене, в мене немає можливості розбиратися з цим конкретно, тому що я хочу, я хочу розібратися з цим сам, але зараз на вулиці не та погода, щоб з цим розбиратися, і я буду чекати тепла. А чим більше я буду його чекати, тим, тим я більше буду затягувати процес з, з випуском цього відео. І це буде, ну, дуже довго. А поїхати зараз на С Т О, ну, треба фінанси, які зараз, ну, ніяк не, не розраховую я на те, щоб розібратися з цим на С Т О. Тому чекаємо, я буду робити це все сам. І я, мабуть, займусь тим, що я зараз буду монтувати це відео. М-м, всі так ходять, дивляться. Що я там? Бачать, що камера стоїть. Так заглядують, заглядують. Ну, хочеться мені поспілкуватися. Адже я не сам з собою, я ж зі своїми підписниками майбутніми. Зараз тільки буду створювати канал, а потім як піде, в мене стільки підписників буде, що вони оце навіть будуть ходити і казати: ой, я вас дивлюсь, я вас дивлюсь. Я вам кажу, так все і буде. От стопудово, відчуваю це. Коротше, тому я буду випускати це відео. Я не знаю, що там в мене вийде. Мабуть, воно, воно буде коротеньке. Ну, перший відос буде такий. Е, як то кажуть, ви сильно на мене не серчайте, що вийде з цього першого відоса. Але я буду далі, е, ну, коротше, знімати відоси такі, щоб, ну, ну, щоб класно було, щоб вам подобалось, щоб я, в мене була мотивація, щоб ви якось підтримували, казали, давай. Я буду робити. Ось, з нуля, без нічого, в мене гаража нема, ну, нічого нема, крім там сумка інструментів і набір інструментів. Все. Все будемо робити самі. Все будемо робити с-, все будемо робити самі.
Та що ж таке, усі дивляться, дивляться, заглядують у цю камеру, що там воно происходить. Так, зараз, ну ви поки там заглядуйте, дивіться, а я зараз собі продумаю цей фінальчик відоса. Дивляться, дивляться. Цікаво, всім так цікаво, що там відбувається. Ну, на цьому в нас буде фінал цього відоса, дуже цікавого першого. Тому я дякую всім, хто дивиться, хто додивився до кінця, хто буде чекати наступний відос. Тому, що скажу, як усі кажуть, підписуйтесь на канал. Скажу, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал. Я бажаю всім гарного перегляду наступних відосів і чекайте на наступні відоси, тому підписка, лайк, це обов'язково. І давайте дивитися, що буде, будемо робити далі. А далі буду взагалі казати, які в мене плани на мою машину, розповім про неї. Е, роз, ну, все розповім, все, що буде вас цікавити, все, що я сам хочу розказати, це все будемо знімати. Тому ще раз дякую всім, перемога за нами. Давайте підписуємось і всім бажаю здоров'я, мирного неба і щоб все у нас було у всіх добре. До зустрічі! Як там всі? Та що ж таке, я тільки, тільки я, получається, щось я хочу сказати таке. І тут, о, в камеру. Що там? Що там происходить, йокарний бабай? А? Відос не дають нормально зняти. А як по вулиці йти? Ну, я бачу, ходять по вулиці, знімають, а що мені? Ходити так, це, це никати чи що? Нічого. Будемо звикати, і усі будуть звикати. Збили, що я хотів сказати? Так, ну, коротше, бляха-муха. Збили падлюки. Ну, це я шуткую, звісно. Ну, ми вискочили, що я хотів сказати. Ну, до наступного відоса. І як усі там роблять, я там бачив так. Скидиш! Ну, я так не буду робити. Нафіга. Ми свою фішку знайдемо. Тому все, до зустрічі у новому відосі.
Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації! Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації! Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації! І пиздець Російській Федерації! І пиздець Російській Федерації! Оце треба було так взбодрити мене з самого утра.